Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Ми слідкуємо за виборами і надаємо вам найоперативнішу інформацію. Українці в Кореї вже закінчили голосування, в Сан-Франциско ще не починали. Українці голосують і кажуть, що явка не дуже висока. Деякі запитання у нас є до нашого гостя. В студії у нас сьогодні Наталія Линник, це заступник генерального директора Комітету виборців України. Чи так, чи ні, ну, наприклад, на 15:00 явка трохи вище 20%. Це завжди так було на виборах, чи сьогодні у нас є такий своєрідний антирекорд?
Ну, звичайно, на цей час явка очікувалась десь близько 30%, але ми сподіваємося, що все-таки ввечері у нас буде до 60% виборців проголосують.
На Черкащині, за останніми повідомленнями, запобігли застосуванню каруселі, там щось там робиться таке. Багато взагалі порушень на цих виборах. Кажуть, що вони нічим не краще, аніж вибори, там, коли брали участь в них там Ющенко і Янукович.
Ну, вони набагато краще, вдвічі краще, ніж вибори 2012 року, і ми фіксуємо набагато менше порушень, порушення переважно технічного плану. Ми очікували більш загрозливої ситуації, виходячи з ситуації на сході України, тому що країна знаходиться все-таки де-факто в стані війни. І ми очікували більших загроз. Хоча, звичайно, що ще не день, не кінець дня голосування, ще не час підрахунку голосів, і, можливо, будуть більш серйозні порушення в ці терміни.
Угу. Кажуть, що у Сєвєродонецьку склад комісії змінювався прямо сьогодні. Це також є порушення, ви можете про це докладніше?
Ні, це не є порушення, ну просто у спостерігачів це викликає застереження, тому що ну, коли змінюється голова комісії, наприклад, дільничної виборчої комісії, замість того, щоб розпочати голосування в цей час, передаються повноваження, відповідно, ну це, звичайно, що ускладнює процес голосування, який і більш того ускладнений в Сєвєродонецьку, так?
Угу.
Ми розуміємо. Але, знаєте, позитивна новина все-таки і в Сєвєродонецьку, мається на увазі в округах Луганської області, в округах Донецької області станом на 12 годину проголосувало десь 7%, десь 15-16%, і це вже позитив, оскільки комітет виборців наголошував, що в Луганській області можуть проголосувати 500 тисяч осіб, відповідно в Донецькій 1,5 мільйони осіб, загалом близько 2 мільйонів, тобто станом на 12-ту вже проголосувало 10%, це більше ніж 200 тисяч, відповідно, це вже краще, ніж на президентських виборах.
Угу.
А ви очікували, що там можуть бути якісь там провокації у Донецькій, Луганських областях? А зараз є повідомлення про те, що в зоні АТО таке відносне затишшя, вбитих немає, там поранених майже також немає. Це ви також підтверджуєте чи ні на сьогоднішній день?
Ну, принаймні, по інформації від наших спостерігачів, станом на зараз, так, це дійсно.
Угу. Є повідомлення з Авдіївки, там кажуть, не працює жоден виборча дільниця, нібито хтось хотів проголосувати, місцевий мешканець, він приїхав, там все закрито, все закрито. Також ви це підтверджуєте чи ні?
Так, ми підтверджуємо, але, власне, там прогнозовано і не мали відбуватися вибори.
Рубежна, Луганська область, кажуть, що бойовики залякують місцевих мешканців. Вони навіть надсилали там листовки, якщо підеш і проголосуєш, да, не отримаєш пенсію.
Не отримаєш пенсію.
Це справжня, ну так би мовити, новина, чи це фейк якийсь?
Так, це справжня новина, але це не перший раз бойовики поступають подібним образом. Вони ж намагаються те саме зробити на окупованій території методом погроз, щоб відбулися так звані вибори до їх парламенту 2 листопада.
Голова ЦИК Михайло Охендовський казав, що є новини, які спеціально нібито створюються для того, щоб ну, у виборців була така недовіра до цих виборів. Цитата: «Фальшивые и фейковые новости о якобы несанкционированном доступе к информационным ресурсам направлены на то, чтобы создать недоверие к результатам внеочередных парламентских выборов». Наскільки було таких фейкових новин за останній час? Ви відслідковували це?
Угу. Ну, ми переважно слідкуємо, звичайно, що за тими новинами, які нам надають наші спостерігачі, і перевіряємо новини, які надходять на нашу гарячу лінію Комітету виборців України. Відповідно, не дуже слідкуємо за фейковими новинами, а довіряємо власним новинам. Ми просто і кажемо, що зафіксували 350 порушень станом на першу годину дня, але ми підкреслюємо, що багато з них це технічні порушення, і багато з цих порушень були попереджені щодо каруселей і тому подібних фактів.
Кажуть, що на якусь дільницю приїжджають тітушки, вони там б'ють автомобілі, вони там щось роблять. Є такі насправді дільниці, і спостерігали це і ваші спостерігачі?
Наші спостерігачі станом на зараз не зафіксували власне нападів тітушок на дільниці. Так, автобуси з тітушками їздять, їх фіксують, але, дякувати Богові, поки що нічого поганого не сталося.
А кажуть, що на Закарпатті відвернули теракт, повідомляє «Українська правда», який готували на день виборів. Про це вам щось відомо?
Так, нам повідомляли, але дивна інформація надходить від Закарпаття. Нам сказали, що Були виявлено два чоловіка з гранатою і з інструкцією до її використання. І один з них представник Криму, а інший росіянин, але вони не були визнані диверсантами. Це дослівна цитата. Тобто <laughs> не дуже зрозуміло, чи це насправді теракт, чи просто, може, хтось хотів набути значення і попасти на перші шпальти газет.
Ви кажете, що ви реагуєте на ті телефонні дзвінки, які до вас надходять. В порівнянні з попередніми виборами стало менше телефонних дзвінків від звичайних громадян, які спостерігають за виборами, чи сьогодні їх більше?
В порівнянні з попередніми виборами, дійсно, зараз у нас менше дзвінків, це об'єктивна реальність. У нас були гарячі лінії в 2012 і 2013 роках, і на виборах президента зараз стало менше дзвінків, хоча от в день тиші було багато дзвінків, люди були розлючені тим, що все ж таки така прихована, не ідентифікована повністю реклама щодо політичних сил наявна на білбордах. І комітет виборців давно підкреслював про це, що, можливо, варто згодом заборонити політичну рекламу як таку, залишити тільки політичні дебати і політичні дискусії, і, відповідно, тоді скасувати день тиші як такий, який не працює де-факто.
А за порушення в день тиші, що кандидат отримує, як його можна, ну, там, наказати?
Дуже складно довести факт його порушення, тому що рекламу мають знімати комунальщики, а не кандидати.
Угу.
Тут чия це провина, це по-перше.
А, я зрозумів. Тут крайніх немає, як то кажуть. Олександр Меланченко, у нас телефонний дзвінок. Він член ОВК 49-го округу, це місто Костянтинівка Луганської області. Зараз поспілкуємось із ним. Олександре, доброго дня.
Добрый день, только Донецкой области, не Луганской.
Вибачте, а як у вас в Донецкой области сейчас обстоят дела, сколько участков работает, смогли ли проголосовать все желающие и есть ли какие-то преграды для голосования?
Ну, процесс голосования еще идет, участки все открылись, нет никаких проблем, преград никаких нет. Все как всегда, обычно идет голосование, как и в прошлые разы. Ничего такого сверхъестественного мы не видим.
То есть нарушений, провокаций тоже такого нет?
Ну, на сегодня, на данный момент серьезных нарушений или провокаций не было. Будем надеяться, что их не будет до конца подсчета голосов.
Ну, у нас сьогодні, дякую, Олександру, у нас сьогодні і від вас майже ну, приємні новини. Якщо ви хотіли щось додати, це можна зробити, да, будь ласка.
Хотіла б запитати явку, <laughs> яка станом на зараз в них відбулася в окрузі. Це така професійна цікавість.
Тоді ми зможемо зателефонувати Олександру, і він зможе.
Звичайно, звичайно, я перепрошую.
У вас же є телефон, і туди можна зателефонувати, так?
Так, абсолютно, абсолютно.
Я дивлюсь, у вас багато листів інформації, які ви підготували для цієї зустрічі. Ми можемо навпаки, ви можете розказувати, що ви знаєте про ці вибори, а я буду вже запитувати далі.
Я зрозуміла.
Будь ласка.
Я просто хотіла сказати, що ну, і які основні тенденції, що було. Були дійсно зміни в багатьох областях щодо членів як окружних, так і дільничних виборчих комісій, хоча вони не виходять зазвичай за рамки звичайних. Да? Тобто, коли в області відбувається 15-17 замін або ротацій в день виборів, ну, це середньостатистичний показник такий. Хоча, звичайно, на деяких округах це може насторожувати. І підкреслюю, що найчастіше всі порушення стосуються мажоритарної складової, мажоритарних округів і, можливо, і заміни відбувалися саме для того, щоб десь підіграти мажоритарним кандидатам.
Але якось це, ну, підозріло, так? Чому саме в день виборів все було спокійно і склад комісії вже був, так?
Насправді не дуже підозріло. Багато, наприклад, членів комісії зараз, я перепрошую, вірусний період, могли просто захворіти або їх могли відкликати їхні партії з тих чи інших міркувань.
Що треба зробити, не дай Боже, щоб ці вибори признали недійсними? Що може відбутися за цей день в нашій країні, що все, явка буде якась там менше якихось там відсотків? Що може статися?
Ви знаєте, явка до Європарламенту сягає до 30% і тим не менше Європарламент обирають, і це чинно і легітимно. Тобто нічого надзвичайно форс-мажорного, ну не дай Боже, тільки, як казав пан Євгеній Кисельов, як він казав, атомний пепел, радіоактивний пепел, <laughs> це нас може зупинити, а так, в принципі, ніяких перешкод не може бути.
Тільки це може нам.
Що ще відбувається такого з поточних? Звичайно, що по деяких округах спостерігається завищений відсоток, наприклад, голосування тих, хто перебуває за місцем перебування, голосує. Ну, звичайно, ми фіксуємо ці порушення, і, ну, це не зовсім порушення, це таке застереження щодо підрахунку голосів, щодо можливих ймовірних фальсифікацій, там, де цей відсоток сягає більш ніж 3%, це вже занепокійливо. Але загалом по Україні 2,8% тих, хто голосує за місцем перебування, тобто в рамках норми.
А для цієї компанії це замінування участків – це якась новина, так здається? Я читав, замінували, здається, участок десь в Миколаєві.
В Миколаєві були замінування в Харкові безпосередньо, але всі вони виявились фейковими. І
А коли кажуть, що люди пішли з участків, несподівано якось урни для голосування поповнилися значною мірою бюлетенів. А потім люди знову зайшли на участок, і вони побачили, що виходили там один рівень, а там вже інший. За цей час, коли нібито там досліджували цей участок на предмет там вибухового якогось пристрою?
Ну, це видно якийсь поодинокий участок, і це дуже треба бути, скажімо так, досвідченим фальсифікатором, щоб за такою умови, ну, створити таку фальсифікацію насправді, тому що при підрахунку голосів це легко можна виявити за допомогою тих формул, коли не будуть збігатися або кількість наявних бюлетенів, або і легко буде виявити фальсифікатора, оскільки бюлетені віддаються, власне, членам комісії під підпис, і якщо це пропало конкретно когось з членів комісії, це можна буде легко оскаржити в суді.
Угу.
Це така недолуга фальсифікація, можна сказати.
А у вас ще є інформація, да, яку ви підготували, ми її обов'язково...
Так, у нас є інформація, звичайно.
Будь ласка.
Ми просто хотіли сказати, що ми тісно співпрацюємо на цих виборах, це вже другі вибори поспіль з міліцією, з органами внутрішніх справ. На минулих виборах, на президентських, комітет виборців навчив 10 тисяч міліціонерів, на цих виборах також 10 тисяч міліціонерів. На цих виборах ми випустили посібник для працівників органів внутрішніх справ, а власне, як їм діяти на цих виборах, тому що вони не були ознайомлені з цими моментами, а саме з алгоритмами, діями при форс-мажорних обставинах. І, знаєте, такі навіть прості блок-схеми, які допоможуть міліції реагувати, як ви сказали, і на замінування, і на, наприклад, якщо станеться випадок якоїсь пожежі чи ще чогось, що їм робити, як охороняти бюлетені, документи суворої звітності і так надалі. Тобто ми сподіваємось, і за нашими інформаціями, просто дійсно міліція більш оперативно реагує в цей час на повідомлення від громадських організацій. Були інциденти і конфлікти з громадськими спостерігачами і міліцією, але вони були дуже швидко і оперативно вичерпані. Я також нагадаю, що зараз працює фронт-офіс при МВС, який координує діяльність і МВС, і Міноборони, і Служби безпеки України, і також громадських організацій, які оперативно надають інформацію, і, відповідно, приймаються рішення оперативні відповідно цієї інформації і пресікаються порушення.
А є якісь порушення на дільницях, які знаходяться за кордоном, за межами нашої держави?
Наразі нам такого не відомо. За межами нашої держави проголосує 500 тисяч, як ви знаєте, так?
Угу.
І єдина проблема і тих, хто голосує за межами нашої держави, і тих, хто тимчасово змінив місце голосування, це те, що вони не отримують бюлетень для голосування за мажоритарну складову. І це, звичайно, що порушення рівності права щодо голосування, але оскільки, в принципі, цих людей є не дуже багато, ми сподіваємося, що наступне законодавство просто не міститиме мажоритарну складову, це буде чиста пропорційна система або пропорційна система, що ще краще, з відкритими списками, за що ми, власне, агітуємо, то, сподіваюся, Рівність права виборчого буде у всіх однакова.
А кажуть, що в Ростові ті громадяни, які тимчасово там перебувають, не можуть проголосувати. Чи відомо вам про це і чому не можуть проголосувати?
Ні, на жаль, інформації з Ростову в нас немає, принаймні перевіреної.
Угу. А спостерігачі з Російської Федерації присутні, так, на наших виборах?
Ми знаємо тих офіційних спостерігачів, які від громадської організації «Голос», вони не реєструвалися офіційно як місія по спостереженню. Тому, можливо, якісь поодинокі спостерігачі, які як журналісти зареєструвалися, це можливо, але офіційної місії немає.
Тут у нас є повідомлення, що там карусель, там карусель, там карусель. Про карусель відомо вже, ну, років, здається, 10, так? На всіх виборах вона була присутня. Чому ніяк не може, ну, можливо, там комітет виборців вплинути на це і придумати якийсь захист від каруселі?
Ну, все ж таки, знаєте, не все можна унормувати законом.
Угу.
Треба просто підвищувати свідомість громадян, і це в першу чергу. І вона підвищується у відповідності до соціологічних опитувань. Значно скоротилася кількість громадян, які готові віддати свій голос за підкуп. У 2012 році їх було 10%, в цьому році їх 4%, причому вони хочуть значну ціну за голос, високу ціну, більше 500 гривень.
Інфляція.
Так. А інфляція інфляція, але я нагадаю, що зараз за те, що тих, хто підкуповує і тих, хто купується, чекає сувора кара, власне, тих, хто буде брати гроші за голос, чекає покарання від 1700 гривень до 5100 гривень. А якщо у цього громадянина не буде таких грошей, то до 2 років виправних робіт.
А це можна якось довести, що я продав свій голос там за 500, там, за скільки там гривень? Якщо ми не можемо довести в день тиші, чому не зняли?
Ну, при наявності свідків це можливо, звичайно, що абсолютно. Хоча, звичайно, як ви кажете, виборця легко ввести оману. Зараз існує купа афілійованих з кандидатами фондів, які роздають так звану допомогу, ну, кому треба якусь матеріальну, або біженцям, або кому, да, бідним людям. І таким чином прямим підкупом виборців це не назвеш, але де-факто це такий підкуп виборців.
Добре, повернемось до інформації, яку ви підготували до нашої зустрічі. Що є ще від Комітету виборців України? Будь ласка. А ми поки що заглянемо на стрічку новин, можливо, щось цікаве сьогодні вже зараз відбулося. Але я зрозумів, що зараз така буде тиша, так? Десь до 16-ї, да?
До 16 години буде тиша. Ну, де-не-де не були вкинуті контрольні листки, це зафіксували, як ви пам'ятаєте, у скриньки.
Угу.
Перед тим, як голосують, скидаються контрольні листки і в переносні скриньки також. Ну, це буває на всіх виборах, де-не-де можуть голосувати не за паспортом, а за довіреністю намагались проголосувати, але не голосували, ну, не була надана їм така можливість.
Була така думка, що на президентських виборах навмисно створювали черги, все затягували. Ну, це така народна думка. Просто раніше такого не було, щоб, ну, були черги, участки закривалися о 20-й, так здається. А люди, які зайшли туди, голосували і після 9-ї, там на півдесяту. Ну, це я знаю, ми з донькою і дружиною ходили, дружину ми встигли туди затягти, а потім вже чекали десь до півдесятої. І казали, що це навмисно, щоб люди приходили, бачили черги і сказали, та ну ні. Як ви да?
Я дозвольте відповісти. Це було на виборах президента, власне, навесні у місті Києві саме. Тому <laughs> що було 4 бюлетені, вони були величезні. Це були вибори не тільки президента, а й до місцевих органів влади. І, відповідно, там було один за президента бюлетень і 3 за нашу місцеву владу. Це за мера і 2 за Київраду, відповідно, яка обиралася за мажоритарною складовою і за пропорційною, тобто по партійним спискам і, відповідно, мажоритарщики. Тому комітет виборців завжди наголошував, що не можна суміщати два види виборів, але просто оскільки бюджет був не наповнений, а вибори на часі вже були, вже давно відкладалися, то погодилися на таке проведення і зменшилась кількість членів дільничних виборчих комісій, тому їм складно було працювати, власне, видавати ці бюлетені, надавати підписи для списків, це ж два списки було виборців по місцевих виборах і виборців президента.
Мгм.
І тому виникали такі черги. На цих виборах таких черг немає, оскільки існують тільки два бюлетені, буде спрощено відповідний підрахунок голосів, так що ми очікуємо, що швидко порахують бюлетені, швидко порахують результати виборів. І, як пан Охендовський зазначив, це буде в четвер очікувано. Будемо сподіватися на це.
Мгм. Я чув також про можливі довибори у Донецькій і Луганських областях, а нібито коли Верховна Рада нова збереться, вона може прийняти таке рішення і будуть у нас ще довибори, але тільки в Донецькій і Луганській областях. Ви можете це прокоментувати, так?
Я так розумію, що ви говорите про довибори, якщо будуть звільнені території, то тоді будуть проведені довибори.
Мгм.
Якщо ці території будуть окуповані, то, звичайно, ніяких довиборів не буде. Що стосується місцевих виборів, призначених на 7 грудня, відповідно, в Донецькій і Луганській області, там вже багато процедурних моментів пропущені. І треба змінювати законодавство про місцеві вибори, відповідно виписувати їх саме під цю ситуацію в Донецькій і Луганській області. Ну і ми сподіваємося, що новий парламент, законодавець якось вирішить це питання, якщо є політична воля, таки проводити на цих окупованих територіях вибори.
А бюлетень, який ми отримуємо на участку, як його не так власними руками не там, не зіпсувати для того, щоб він був дійсним, його підрахували, і я все правильно там зробив. Там ні порвав, нічого там не зробив з ним.
Мгм. Ну, звичайно, що <laughs> нижній правий куток не треба відокремлювати, бо це буде погашений бюлетень. І, звичайно, поставити одну позначку. Одну позначку напроти того кандидата або тої партії, за яку ви голосуєте, і тоді згорнути акуратно бюлетень, опустити в скриньку, і тоді він буде визнаний.
Заступник генерального директора Комітету виборців України Наталія Линник у нас сьогодні була в студії. Ми слідкуємо за виборами. Дякуємо вам. Якщо ви не проголосували ще, ми бажаємо вам проголосувати, зробити свій вибір і щоб нічого вам не заважало, взагалі ніяких порушень не було.
Дуже дякую вам.
До зустрічі. І до телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.
До зустрічі.
Зараз у нас будуть новини, а потім наступна зустріч з гостем, який буде у нас у студії, політичний оглядач Олексій Біловол. Дочекайтеся.